Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми говоримо про звіт народного депутата. Гостем нашої студії є Олег Сиротюк, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Вітаю вас, пане Олеже. Ви представляєте фракцію «Свобода» і ваш виборчий округ Полтавщина. Власне, які проблеми сьогодні хвилюють ваших виборців і які питання потрібно вирішувати на законодавчому рівні?
Доброго дня вам. Справді, відповідно до рішення фракції, я закріплений є в Полтавській області, де вже працюю майже рік часу. Ви знаєте, Полтавщина, як і будь-який інший регіон, це, звичайно, ті території, де є багато проблем, тому що є непроста ситуація в державі, непроста соціально-економічна ситуація, але так само непроста ситуація саме з місцевим самоврядуванням. І я, як член комітету відповідного профільного, можу про це багато говорити. І коли ми говоримо про Полтавську область, можна говорити дуже багато питань, і які є проблеми в містах, які є в селах, але окремо хочу наголосити на значній проблемі, з якою стикаються жителі Кременчуцького району Полтавської області, тому що, як на мене виглядає, то центральна влада і дуже часто і місцева влада собі вирішила провести своєрідний експеримент над жителями Кременчуцького району, тому що фактично вони живуть на території, яка є територією потенційного відселення, і вже зараз є прийняті рішення відповідно на рівні місцевої районної ради, де узаконюється процес відселення жителів понад десяти сіл, понад дві тисячі жителів цілого ряду сільських рад фактично потрапляють під зону відселення, і тільки тому, що місцеві олігархи собі вирішили там розробляти і будувати Біланівський ге зе ка. Але це не єдина проблема, яка є в Кременчуцькому районі, тому що там вже функціонують інші гірничо-збагачувальні комбінати, там е, функціонує так званий ставок-випарник підприємства «Укртатнафта», і, і всі ці, і всі ці підприємства – це підприємства, які наносять значну шкоду жителям, які живуть там, і є небезпечні екологічні наслідки.
Ну, можливо, там такі складні екологічні умови, що...
І фактично ціл, цілий ряд оцих підприємств створюють цю всю ситуацію.
А куди відбувається, власне, відселення цих жителів?
А відселення е, передбачає сам факт, але не передбачає куди. Тобто є відповідні рішення, що в зв'язку з будівництвом Біланівського ге зе ка під, під дане будівництво буде відведено двадцять відсотків території Кременчуцького району, і всі ті люди, які живуть на цій території, підпадають під так зване відселення. Ніхто не говорить про те, куди, куди, на яких умовах і чи людей будуть питати, тому що ті громадські слухання, які пройшли на території Кременчуцького району в сільських радах, вони однозначно висловилися проти таких е, експериментів над людьми, коли люди протестують проти того, що без їхньої згоди, без їхнього відома, на їхніх землях, на їхніх територіях їхніх громад збираються будувати. Адже йде мова, по-перше, про людей.
Ну, це відселення має відбуватися згідно якихось законодавчих ініціатив?
Справа в тому, що на даний час немає жодного законодавчого акту, який би передбачав, що будь-який орган влади чи бізнес-структура може прийняти рішення про відселення. Але це є в документах по розробці Біланівського Г З К, тобто воно фактично е, існує і воно підтверджено сесією Кременчуцької районної ради.
Наскільки мені відомо, це питання піднімали ви як депутатський запит із парламентської трибуни, саме до яких органів ви зверталися і які результати вирішення цього питання?
Так, я вже, ми вже, ми вже написали не, не одне депутатське звернення, не один депутатський запит. Дуже часто ми отримуємо відписки, як це часто буває з органами влади. Але ми розуміємо, що захист тих людей, як і багатьох людей на місцях, відбувається саме в тих громадах. У нас на черзі в листопаді місяці інші громадські слухання в інших сільських радах, і однозначно ми, представники «Свободи», будемо там разом з людьми, тому що люди повинні отримати захист, і влада має людей почути, так як обіцяла це три роки тому. А зараз влада не чує людей, а чує олігархів, які вирішили розбудовувати свій власний бізнес на долях людей.
Пане Олеже, загалом, щоб вирішувати ті чи інші питання людей на місцях, виборців на місцях, потрібно співпрацювати з органами місцевої влади. Загалом, скажімо так, що потрібно змінити для того, щоб зв'язок був ефективний?
Ну, в першу чергу, чиновники і ті люди, які обираються на виборні посади, мають розуміти, що вони не прийшли на тих своїх п'ять років покерувати і на власний розсуд. Перше їхнє завдання – це зробити так, щоб люди, які їх обирали, місцеві громади були захищені, і вони розуміли, що той чиновник чи то, той депутат, кого вони обрали, захищає їхні інтереси. А якщо люди, закінчивши вибори, всідаються в м'які крісла і забувають про інтереси своїх людей, а бачать бізнес-інтереси, то це є не самоврядування, це не є демократія.
Ну, от, власне, зараз триває реформа органів місцевого самоврядування. От ваша фракція, скажімо так, на яких питаннях наполягатиме, що потрібно змінити?
Справді, розроблена концепція, йде так зване обговорення. Чому називаю так зване? Тому що, на жаль, ми отримали в переважній більшості, знаєте, за, за прикладом Радянського Союзу, такий загальний одобрям, що є концепція, давайте швиденько її впроваджуємо. Ми не вважаємо, що та концепція, яка розроблена, відповідає інтересів, інтересам територіальних громад. Яке є бачення свободи? Ми виступаємо за реальне народовладдя, коли місцеві громади шляхом місцевих плебісцитів, місцевих референдумів будуть мати можливість впливати на дії місцевих органів влади, місцевих, місцевих депутатів. Як ви знаєте, на завершення каденції парламенту минулого скликання був прийнятий закон про всеукраїнський референдум, але з прийняттям того закону був скасований закон про місцеві референдуми. Тобто у нас вже рік часу дванадцять з половиною тисяч територіальних громад, які є в Україні, не мають закону, по якому вони можуть проводити місцеві референдуми. І всі намагання, зокрема депутатів нашого комітету, пришвидшити ці процеси по формуванню е, законодавчого регулювання даного питання, не знаходять підтримки. Тобто місцеві громади дванадцять з половиною тисяч без закону.
Ви на сьогодні є автором цілої низки законопроєктів, що стосуються призначення позачергових виборів на місцях міських і селищних рад.
Друге, я
Чому така велика кількість зібралася?
Ну, це є призначення позачергових виборів. Справді їх накопичилося вже дуже багато, вже понад сто населених пунктів зараз не мають своїх сільських, селищних та міських голів. Це понад сто сільських рад, а також п'ятнадцять міст, серед яких місто Київ, столиця української держави, без законно обраного мера і без законно обраних депутатів міської ради, тому що повноваження цих депутатів закінчилися згідно Конституції, де визначено п'ятирічний термін перебування депутатів на своїх виборних посадах. Крім того, міських голів немає в Чернівцях, в Херсоні, в Миколаєві, в Черкасах, в цілому ряді міст обласного підпорядкування, в багатьох районних центрах. І фактично останні місяці ми бачимо, що навіть керівництво Верховної Ради питання призначення виборів не ставить в порядок денний. Питання призначення, зокрема, виборів в містах. І ми фактично маємо, знаєте, таке, окрім в країні вибіркового правосуддя, ми маємо вибіркове призначення виборів, де добре комусь призначити вибори, ті вибори призначаються, а інші територіальні громади такого права не мають. І зараз на даний час в Україні майже п'ять мільйонів українців, які є в громадах, які не мають законно обраних голів, не мають можливості це зробити. Комітет в рамках того, що він може зробити, він відповідні рішення прийняв, відповідно є наші проекти постанов. Ми вкотре вже призначили вибори, запропонували призначити вибори на тридцяте березня наступного року, тому що розуміємо, що вибори проводити там в грудні ми вже не встигаємо, в січні це є нереально організовувати виборчий процес, і тому комітет прийняв рішення призначити позачергові місцеві вибори міських, сільських, селищних голів і окремих місцевих рад саме на тридцяте березня. Ми дуже сподіваємося, і «Свобода» однозначно за це буде голосувати, тому що кожна територіальна громада має право мати своїх законних представників і з них питати про те, що відбувається на їхніх територіях. Бо коли немає голови, навіть немає кого спитати за стан справ в селі, селищі чи місті. І такого бути не може, тому що це є вибіркове призначення виборів, це є вибірковий підхід до демократії і до права обирати і бути обраним.
Ну і якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, один із законопроєктів стосується а, зміни статусу міста Чортків, Чортківського району Тернопільської області. Ви є саме ініціатором цього законопроекту. Власне, що це означає? Що ви ініціюєте?
В цьому році Верховна Рада проголосувала за два відповідних проекти постанови по Херсонській області і зараз по Тернопільській області. Йде мова про те, що місцеві громади, які мають значні перспективи соціально-економічного розвитку своїх територій, претендують на право отримати інший статус своїх міст. Цей статус називається місто обласного підпорядкування чи місто обласного, обласного значення. І, власне, Чортків в Тернопільській області це є фактично другий по своїй величині, по потенціалу, по значимості населений пункт, районний центр, який на півдні Тернопільської області фактично є таким, може стати місцем розвитку цілого регіону півдня Тернопільської області. І Чортківська міська рада, Чортківська районна рада, Тернопільська обласна рада від, підтримали необхідні клопотання, підтримали звернення і позицію громади міста Чорткова. І з другої спроби, правда, але в сесійній залі Верховної Ради було проголосовано відповідний проект постанови. Зараз йде по-новому формування бюджету відповідної територіальної громади, йде перерозподіл функцій між районом і містом. І фактично ми розуміємо, що кожна територіальна громада, яка бореться за е, свій розвиток, яка хоче, ну, скажімо так, здобути усі е, можливості і, зокрема, додаткового бюджетного фінансування, вони всі роблять всі необхідні кроки для того. І Чортків – це є прикладом того, як, е, як територіальна громада добилася на всіх рівнях відповідного погодження. Крім того, крім громади Чорткова, необхідні ініціативи є так само міста Кременця і міста Бережани Тернопільської області. Я думаю, що незабаром ми будемо так само розглядати проекти постанов про ще двох містах зараз районного значення, які претендують теж на отримання статусу міст обласного підпорядкування. І, звичайно, що ми розуміємо, що таких три точки розвитку Тернопільської області, як Чортків, Кременець і Бережани, це справді можуть бути міста, які будуть генерувати нові ідеї, нові можливості і бути центрами економічного зростання, які будуть піднімати нашу область, яка зараз є, на жаль, дотаційною, але ми розуміємо, що перспективи і потенціал всіх існують, і тому Чортків – це є така перша ластівка з Тернопільської області, яка здобула статус, і ми, звичайно, наші фракції міських, районних, обласних радах будуть допомагати місту, яке зараз отримало нові можливості для того, щоб вони справді використали свої переваги.
От зміна статусу міста, як, власне, це позначиться на самих пересічних мешканцях?
Знаєте, все дуже багато залежить від спроможності місцевої влади зреалізувати ті потенціали, які є на місцях. І це вже є завдання місцевого керівництва, місцевих депутатів це зробити, тому що надання статусу не дає якихось значних привілеїв, якщо ти за це не борешся, за це не змагаєшся. Це є, звичайно, дає можливості здобути окреме фінансування з державного бюджету, уникнути певних там опосередкованих ланок на рівні там обласного, районного бюджету. І, звичайно, що це є не одразу додаткове фінансування, а це є шанс. І вже як тим шансом скористаються на місцях, це вже питання на місцях. Але ми будемо цьому максимально допомагати.
Пане Олеже, які, власне, привілеї отримують пенсіонери, оскільки у вас є і низка законодавчих ініціатив, що стосується пенсійного забезпечення, зокрема, усунення дискримінації у пенсійному забезпеченні?
Так, справді ми внесли разом з моїми колегами з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відповідний законопроект. Він виходить із програми захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свобода», де чітко задекларовано, що ми виступаємо за збільшення мінімальної пенсії до реального рівня, яке дасть можливість нашим пенсіонерам не виживати, а жити. Ми прив'язуємося до ем, мінімального порогу і передбачаємо, що так само має бути обмежена максимальна пенсія, тому що коли загалом ситуація в країні складна і катастрофічна, не може бути так, що одні люди виживають, а інші отримують надмірні пенсії. Ми пропонуємо збільшити мінімальну пенсію в два-три рази, який відповідає прожитковому мінімуму, і обмежити максимальну пенсію п'ятикратним розміром. Тобто різниця між мінімальним і максимальним пенсійним забезпеченням має бути в п'ять разів. Це буде соціально справедливо стосовно наших пенсіонерів. Вони вже так отримали небезпечну експеримент у вигляді пенсійної реформи, який підвищить пенсійний вік. А ми виступаємо, представники «Свободи», не за підвищення пенсійного віку, а за підвищення реальних пенсій. І так само за обмеження необґрунтованих пенсій для чиновників, для суддів і для деяких привілейованих категорій, які мають надмірні пенсійні забезпечення, а ми вважаємо, що в теперішніх умовах складних економічних люди мають бути достатньо в одинакових умовах пенсійного забезпечення. Тому ми пропонуємо цю, цей діапазон в п'ять разів і не більше.
А що стосується... Всі мають бути в однакових умовах пенсійного забезпечення. Що стосується пенсіонерів-чорнобильців, у вас навіть був такий депутатський запит з трибуни.
Ви знаєте, з ним взагалі дуже складно, тому що влада дуже багато говорить про захист чорнобильців, але реально нічого для того не робить. На даний час, по оцінкам, які звучать в пресі і від урядовців, необхідно тридцять мільярдів для того, щоб покрити заборгованість, та, яка є перед пенсіонерами-чорнобильцями і перед чорнобильськими категоріями, які стосуються виплат, передбачених законами і вже дуже масово підтвердженими рішеннями судів і навіть рішенням Європейського суду, і вже навіть на рішення Європейського суду є виконавчі провадження. Але влада вперто не бачить цієї проблеми, хоча ми чули вже нещодавно заяву міністра доходів і зборів про те, що за дев'ять місяців цього року в офшори виведено тридцять мільярдів гривень. Це якраз ті кошти, які є необхідні для пенсіонерів-чорнобильців. Якби був прийнятий законопроект, який пропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який би заборонив виведення коштів в офшори, а щоб кошти залишалися тут, це якраз є ті кошти, щоб Закрити борг держави перед пенсіонерами і перед пенсіонерами-чорнобильцями.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олег Сиротюк, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.